Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні ми будемо грати на Ізіді з вампіризмом. Так, запікався я в каточку, це у нас захоплення прапора. І мене зразу виносить Тесла. Так, добре, що моя гранатка догнала того вікінга. Так, нормас. Забираємо Теслу, і мене зразу добиває Фріз. Так, нічого собі навалюють суперники. Ну я так дивлюсь, що я, мабуть, в атаку їхати тут не буду. Буду краще стояти в дефі. Самі приїдуть до мене. Так, нормас. Так, добре, що у нас тут є ізідка. Так, і забираю підривником молоточка. Ого, а в них васпік вивозить. Так, добре, що дотягнувся підривником. Ну я дивлюсь, <laughs> що суперники тут непогано навалюють. Так, уже другий прапор вивозять. Так, ще й не я його вбив. Так, ставимо зразу мінку в проїзді.
І мене зносить шафтик. Підлікуємо трошки своїх по можливості. Так, вже бачу, тут хтось їде. Ага, гром. Так, нормально, граната спрацювала. Ставим ще одну мінку. От, пощастило, халявний кіл. Вулканчик, походу, з пульсаром грає. Так. Ще одну мінку там поставив. Так, зараз ще одну поставлю тут. Є. Ставим тут мінку. Так, шкода, що не я забрав цього васпіка. Так, наш союзник везе, давайте спробуємо його прикрити. Так, добре, що Мамонт прожав свій овердрайв. Нормас. Є доставочка чи нема? Є. І рахуночок стає 2-1. Точніше, 1-2.
Так, і зносить мене знов шафтик. Так, ну жесть, як той шафт так вицілює. Так, ставимо тут мінку. Так, бачу, вже поставив Васпік собі модуль від ізітки. Так, залітає гаус. Давайте спробуємо заїхати в атаку. Так, ще й граната моя наверх полетіла. І мене виносить фріз. Так і знов не я добиваю цього Хорнета. Так. Так, тут у нас все заміновано.
Так, нічого собі, є доставочка від суперників. Так, і мене тут розбирає Тесла. Так, нормас. Ага, там якась рельса мене побачила. Ще я тут застрягаю. Не в тему трохи. Так, ну добре, хоч васпа забрав. Уже добре. Так, запускають суперники шар. Так, і попадаю під роздачу. Так, забираємо підривником. Нічого собі, навіть двох забрав. Я думав тільки хопера. Так, давайте поїдемо, заберемо ізітку. Кажу ізітку. Рельку. Нормально, ще й підривником дотягнувся до Хорнета.
Так, ого, цього разу Хантер мене забирає підривником. Ну що, друзі, якщо вам сподобався огляд на нову ізідку з вампіризмом, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.